Можна вже, мабуть, збитися з ліку, оскільки санкції було введено проти Ірану, але все-таки вони продовжують співпрацювати з Росією і постачати їй, зокрема, і дрони камікадзе. От чому санкції не діють? І от ось цей такий крайній пакет санкцій, який Сполучені Штати ввели проти деяких юридичних і фізичної особи Ірану, як вони вплинуть?
Ну, справа в тому, що санкції не діють, це така ключ, баз, глобальна проблема. Зверніть увагу, як діють санкції проти Росії на нафту. Да? І є всі підстави говорити про те, що там рівень продажу нафти зараз повернувся до довоєнного, а там, умовно кажучи, деякі країни продають нафту вище стелі, яка була визначена. От, це от, е, так само можна е, приблизно у той самий спосіб можна відповісти, чому не діють санкції проти Ірану. Тому що одні країни е, підтримують ці санкції, інші країни не підтримують санкції, і е, кожна з цих санкцій, вона виходить е, із е, інтересів тієї країни, тієї чи іншої країни. Так що у іранців є е, певна е, простір для маневру, певний простір для маневру, і вони цим е, вдало користуються. Плюс не забувайте, що існує те, що називається сірий ринок, на якому можна купити дуже багато запчастин, дуже багато складових, які використовуються Іраном для а, створення Б П Л А, наприклад, ракет.
Ну а що реально могло б зупинити співпрацю Росії та Ірану?
Ну, ви знаєте, революція в Ірані, це точно зупинить, я вам можу сказати точно. Все решта, це все, в принципі, гадання на кавовій гущі.
Ну і далі до іншої інформації. Україна просить Туреччину заарештувати судно із ячменем. Його окупанти незаконно вивезли з анексованого Криму. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal. І за даними видання йдеться саме про судно, яке під прапором Панами прибуло до турецького чорноморського порту Самсун. На його борту було дев'ятнадцять тисяч тонн ячменю. До того українська прокуратура написала турецькій владі листа з проханням заарештувати судно, заявивши, що він вантажив ячмінь у порту в анексованому Криму. Нагадаю, Росія вивезла з окупованих регіонів України десятки суден із зерном. Виручені від продажу кошти направила на фінансування війни. От з'являються такі новини. Якщо Туреччина підтримає запит від української сторони, то куди далі поїде це судно і що буде із зерном?
Ну, є аналогії. Тобто те, що відбувалося раніше, зазвичай Турці, Туреччина може затримати на декілька днів це судно, тобто, а потім відпустити. Тобто поки що, поки що жодного результативного, результативної дії з боку Туреччини щодо суден, які перевозять крадене зерно, не було.
Чому так відбувається? Невже на це немає політичної волі вищого керівництва Туреччини?
Ну, так. Бачите, ви самі відповіли на запитання, так, немає політичної волі.
Почули вас. Ну і також до інших не менш цікавих заяв. Робить те, що йому заманеться. Заяви президента Франції Еммануеля Макрона про Китай і Тайвань викликали невдоволення М З С Франції. Про це пише видання «Ле Монд». Працівники французької М З С анонімно розповіли журналістам, що Макрон тримає їх у невіданні, намагаючись керувати зовнішньою політикою самостійно за допомогою власних радників. Далі процитую: президент робить те, що йому заманеться, а людям набридло збирати по шматочках і пояснювати позиції Макрона, які погано розуміють, сказав один із співрозмовників. Ще одне джерело додало, що французький президент застав М З С зненацька своєю заявою про те, що Є С не повинен орієнтуватися на США в питанні Тайваню. Там вважають, що Макрон намагається задобрити Китай угодою, яка передбачає ігнорування Тайваню в обмін на допомогу Пекіна у забезпеченні миру в Україні. От чому, чи робить Макрон такий, чи зробить він умовно крок назад для того, щоб заспокоїти своїх дипломатів, чи й далі буде робити такі заяви, які викликають, ну, м'яко кажучи, занепокоєння?
<coughs> Перепрошую. Цілком можливо, що так, тому що ми бачимо реакцію інших європейських лідерів, які відвідували Китай вже після Макрона. Та ж сама Анна Лена Бербок, яка сказала, що вона була негативно вражена Китаєм, вражена китайською позицією. І я думаю, під цим тиском Макрону прийдеться змінювати свою риторику, тому що, ну, обставини говорять про те, що зіграти так, як він хоче, мріє, я б сказав би скоріше, ну, воно навряд чи вдасться. А, тому що Франція – це не весь Європейський Союз. А, і навіть а, при повних, певних бажаннях Макрона навряд чи справді, от, як ви бачите, істеблішмент Франції готовий робити такі радикальні різкі кроки.
А чому саме Макрон тримає...
Тобто бунт всередині нас.
Так, продовжуйте.
Ну, Макрон, розумієте, чому саме Макрон тримає? Тобто бунт всередині корабля, воно, ну, я би сказав, на борту корабля, це така дуже неприємний дзвіночок для Макрона. Чому Макрон так робить? Ну, тому що він, ну, виглядає так, що він такий, знаєте, е, е, трохи авантюрист і трохи ревізіоніст. Тобто він, ну, готовий е, ризикнути, як він вважає, що а може виграє. А він же ж тривалий час вів переговори з Москвою, там умовляв Путіна там, не робити те, робити се. Тобто от, і приблизно так, такої, такий, таку ж гру він пробує зіграти з Сі Цзіньпінем. Просто Сі Цзіньпіню це так, не, не дуже цікаво саме така гра.
Тобто спершу загравав з Путіним, там не досить добре вийшло, тепер перейшов до Китаю та Тайваню.
Так, да, він, він, в принципі, продовжує грати ту саму гру, і от в цьому ключова проблема, розумієте? Тобто там немає нового, там, там є просто умовляння і спроба з, а, використати свою позицію для просування, в першу чергу, французьких інтересів. Це нормально, це ок. Але з іншого боку, спроба торгувнути цими інтересами і викори... торгону... торгу... або торгувати європейськими інтересами, або зв'язками європейсько-американським зв'язками. Оце вже трошечки некоректно, як на мене, з, з точки зору, я скажімо, загальноєвропейської позиції.
Ну, вочевидь, своїм політичним авторитетом буде платити Макрон за такі заяви.
Ну, очевидь, у Макрона є час ще, як мінімум, перебувати при владі, і він може собі дозволити це робити станом на зараз. Він, бачите, він пішов на дуже непопулярну реформу, пенсійну реформу, да, і, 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 і в цьому сенсі він може робити непопулярні заяви, але він може їх пояснити, ну, скажімо так, що дивіться, це була просто пропозиція для обговорення, для діалогу, для консультацій, для переговорів. Тобто це не остаточне рішення. Е, якщо він сформулює це таким чином, то все буде нормально, бо це європейська практика. Да? Але ну, трохи треба зважати на можливу реакцію інших партнерів в Європейському Союзі і в першу і в другу чергу на американців, тому що іноді можна, ну, неправильно їх, його не можуть неправильно зрозуміти.
Ну, далі до інших новин. Очільник ем зе ес Росії Сергій Лавров вже на Кубі. Прокремлівські видання повідомили, що у Гавані заплановані його переговори із кубинським колегою Бруно Родрігесом. Також рашистського міністра прийме у себе президент республіки Мігель Діас-Канел. Куба стане фінальним пунктом латиноамериканського турне Лаврова, яке стартувало ще у понеділок. От чи буде Куба, пам'ятаючи історичний досвід співпраці з Радянським Союзом, знову загравати з Росією та росіянами?
Вона заграє, і це єдине, що вона робить весь цей час. Куба була, є, залишається єдиною країною, яка е, повністю голосує так, як їй скаже Москва. Тому знову то слово звучить, ну, трошечки некоректно.
От це турне латиноамериканськими країнами. Чи можемо ми бачити якісь результати? Чи дало воно щось для Росії?
А, ну, щоб подивитися на результати, треба усвідомити, які будуть, як буде голосувати та чи інша країна в, на Генасамблеї, да, по, за українські резолюції. А, ну, от така най, найгучніша подія – це, звісно, спроба, скажімо, або це демонстрація позиції Лули, да, президента Бразилії. Ну, ми тут бачимо, що він е, спочатку сказав одне, потім трошечки переформулював, е, потім, значить, висловив протест проти окупації Росією української території. Це такий е, не самий поганий варіант, могло бути гірше. Е, е, Латинська Америка взагалі, вона побудована на принципі антиамериканізму, і дуже часто це знаходить відгук всередині латиноамериканського суспільства. Але навіть я вам сказав би, що навіть в Венесуелі, де, ну ж куди вже далі, да, то я, я не бачу там якогось серйозного зрушення. Ну хіба що от Куба знов таки погодиться діяти в, в інтересах Москви, а всі інші країни, вони будуть розкладати яйця в різні кошики, тому що Росія не демонструє того успіху, на який вона розраховувала рік тому, а значить і іншим країнам немає сенсу робити те саме і кидатися в обійми Москви.
А от, до речі, чи має Росія у латиноамериканських країнах своє потужне російське лоббі?
А що ви маєте на увазі під словом лобі?
Я маю на увазі проросійських політиків, які, наприклад, на Генасамблеї ООН будуть підтримувати позицію Росії.
Так, так, зрозуміло, зрозуміло. Ну, вони мають, там, там дуже потужний лівий рух. А лівий рух, як ви знаєте, він е, живе ще згадками про Радянський Союз. І Росія спекулює на цьому. А тому Росія може знайти підтримку серед, ну, представників лівих рухів. Але от, наприклад, візьмемо Чилі. Чилі президент е, лівий, е, він представник лівих політичних рухів, молодий, але молодий, е, освічений. І ми бачимо зараз, як чилійськ, чилійський уряд, чилійські голоси голосують за Україну, Чилі підтримує Україну. Тобто сам факт того, що при владі може знаходитися лівий політик, не означає, що це однозначно буде підтримуватися, він, він буде підтримувати Росію. А Росію частково можуть підтримувати клієнтела російська і е, авторитарні країни, які спираються на авторитарний режим. От це приблизний формат, який Росія може так чи інакше залучити. Є ще частина країн, які спираються на китайців. І ці також можуть, ну, при певних обставинах, тому що китайці ніколи політично не тиснуть, тобто вони не створюють залежності таку, точніше, вони не вимагають політичної залежності від себе. А, але, ну, можна припустити, що якась частина країн може а, почути аргументи Китаю і проголосувати так, як хоче Росія. Але це все. Це, в принципі, не так багато.
Почула вас, пане Ігоре, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.